двадцять чотири квартири завдяки Євросоюзу отримали переселенці на Волині. У місті Ковель здали в експлуатацію житло, де житимуть шістдесят осіб. Їм надали квартири, які повністю укомплектовані меблями та побутовою технікою. Як відбирали претендентів і чи задоволені вони умовами, розповість Володимир Миколайчук.
Е, Значить, вівторок нам видали ордери, ми вже потихеньку освоюємося, от шафу вже придбали, е, на кухні трошки переносимо речі помаленьку.
Херсонка Олена показує нову квартиру, в якій от-от житиме з дитиною та з батьками чоловіка.
У мене чоловік воює вже два роки, він пішов в Херсоні в воєнкомат на другий день війни. Ми з сином були самі в окупації півтора місяці, це було дуже важко.
Коли вирвалися з окупації, вирушили на Волинь і майже два роки поневірялися по орендованих квартирах. Та тепер мають власний куточок у новому шелтері у середмісті Ковеля.
Оце
Оце все, що лишилося від квартири, вся п'ятиповерхівка склалася.
Новий сусід Олени Владислав показує квартиру, яку у Бахмуті залишив із сином і старенькою мамою. У Ковелі грошей ледь вистачало на оренду житла. Тепер, каже, зможе витрачати зекономлені кошти на інші необхідні речі.
Вот это
Це все, що тут: холодильник, зручності, стіл, все привезли. І пральна машина, душова кабіна. Душ класно зроблений, не очікував таке побачити.
там и стиралка.
Старий будинок реконструювали для переселенців на кошти Євросоюза. За майже два мільйони євро зробили ремонт і меблювали квартири. Житимуть тут шістдесят людей. Будинок енергоефективний. Тут є сонячні панелі, тож комуналка не битиме новосельцям по кишені. На житло претендували понад сотня родин. Хто отримає ключі, визначали за спеціальною системою.
Найбільше балів нараховували сім'ям там, де воюють, воюють, члени сімей воюють і є учасниками бойових дій. Також бали надавались тому, ну, в кого є діти, і чим більше дітей, тим більше балів. Також той, хто має офіційне працевлаштування в Ковелі.
Для тих, кому житла не вистачило, реконструюють ще один будинок. Ремонтні роботи завершать за півроку. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.